Перед вами наша вертепна зірка, яку ми виготовили з любов'ю та натхненням до українських різдвяних традицій. Основна ідея цієї зірки – відобразити дух Різдва, світло, радість і тепло, яке несе народження Ісуса Христа. Зірка виконана в яскравих кольорах, що символізують різдвяну радість, святковість і благословення. Її промінці нагадують про ту зірку, яка вказала шлях трьом мудрецям до віфлеємського немовляти. Особливістю нашої зірки є її рухливість. У центрі розташований ангел, що символізує добру звістку, яку ангели принесли людям тієї святої ночі. Коли зірка обертається, ангел немов оживає, нагадуючи про постійне коло добра, яке має наповнювати наші серця. У давні часи вертепні зірки були невід'ємною частиною святкувань Різдва. Люди виготовляли їх вручну з дерева, паперу та тканини, прикрашали яскравими кольорами і навіть доповнювали рухомими елементами. Зірки використовувалися під час різдвяних обрядів та вертепних вистав, коли вони мали символізувати божественне світло, яке просвітлює темряву світу, а також служили дороговказом для колядників та вертепників, які ходили від дому до дому, сповіщаючи про народження Спасителя. Сьогодні ми хочемо продемонструвати вам, як ця зірка допомагає створити справжній святковий настрій. Аби це відчути, ми заспіваємо для вас колядку, яка лунала в данину, коли зірка вела колядників від одного дому до іншого, наповнюючи серця радістю та благословенням Різдва.